But the prosecutor was not in there, and neither will any government in there, but they
Но сам прокурор, он просто передает дело в процесс медиации, и он больше не вовлечен в это. То есть дальше в процессе медиации вовлечены школа, полиция на местном уровне, государственные органы, которые работают с детьми на местном уровне, но не прокурор.
Еще кто-то хочет задать вопросы, нет? Или переходим к следующему вопросу?
I'm a colleague of Tonje Meinich.
Я коллега Тони Мейник, меня зовут Вильгим, я из норвежской, тоже норвежской команды, и я работаю в сфере криминального проваджения для детей много лет.
My name is Vilgim. I'm from
И также мы работали с санкциями для детей, с колониями для детей. Хотел бы также добавить немножко относительно системы медиации в Норвегии, что с тех пор, как мы начали использовать систему медиации, значительным образом уменьшилось количество детей, которые совершали преступления, и также количество детей, которые совершали повторные преступления. То есть мы обнаружили, что эта система очень действенна, и, конечно же, местные власти имеют здесь решающую роль. То есть они организовывают эту систему медиации на местах. И я думаю, что этот проект в Норвегии очень хорошо себя показал и был бы хорошим примером для других стран. Thank you.
Спасибо. Я думаю, мы еще будем все равно обсуждать многие вопросы, и где-то вы прокомментируете, поможете нам посмотреть с другой стороны на наши проблемы. А сейчас переходим уже к первому вопросу обсуждения. Международные правовые стандарты, которые касаются защиты прав ребенка в уголовном производстве и их государственные гарантии. Александр Дроздов, спасибо.
Шановні друзі, шановні колеги, шановні учасники нашого поважного заходу. Звісно, що ми з вами всі здебільшого фахові юристи і знаємося досить непогано на тих речах, про які ми сьогодні будемо говорити. Проте я хотів би заакцентувати увагу на таких, на мій погляд, ключових аспектах і, можливо, ключових проблемах, з якими стикаються, ну, перш за все, я буду говорити від імені адвокатської спільноти, адвокати в своїй діяльності, коли виникає ситуація з приводу захисту прав дитини у кримінальному провадженні. Абсолютно вірно було сказано моїм колегою з приводу того, що немає значення, чи є дитина, ну, постраждалим від вчинення злочину, чи є вона особою, стосовно якої здійснюється кримінальне переслідування, права дитини повинні бути в абсолютному порядку захищені в будь-якому разі.
Я хочу сказати, що на сьогоднішній день на території України діє Міжнародна конвенція про права дитини і відповідні факультативні протоколи до неї. Разом з тим, щодо міжнародних стандартів, є у нас і Конвенція про захист прав людини, основоположних свобод, і саме відповідно до статей 8 і 9 Кримінального процесуального кодексу України повинні враховувати практику Європейського суду з прав людини. Сьогодні вже звернули увагу на те, що на питання захисту прав дитини під час кримінального провадження. І я хочу сказати, що буквально нещодавно Європейським судом з прав людини було винесено рішення Корнейкова та Корнейкова проти України, де мова йшла про те, що породілля з немовлям перебувала під вартою. І, до речі, це рішення ми на сьогоднішній день, я думаю, що ми працюємо і працюємо досить плідно, будемо перекладати. Відверто скажу, що і такий невеличкий в лапках піар в постійно вісниках Національної асоціації адвокатів України мною та моїми колегами здійснюється такий переклад прес-релізів практики Євросуду найсучаснішої, січневі, березневі, квітневі, а зараз ще вийдуть. І ми зараз працюємо над тим, щоб перекласти і перекладаємо рішення Євросуду, тому що на сайті Мін'юсту ми ще не побачили поки що Корнейкова і Корнейкова проти України. Чим цікаве це рішення? Це рішення цікаве тим, що досить в мотивувальній частині цього рішення Європейський суд з прав людини досить непогано, як на нашу думку, дослідив міжнародну складову і врахував правову позицію Всесвітньої організації охорони здоров'я щодо найкращих забезпечення найкращих інтересів дитини, щодо знаходження її з матір'ю. Тут була в Євросуду певна дилема. Виникло питання, як повинно бути? Чи повинна пріоритет віддатися тому, що дитина, немовля, повинна знаходитись з матір'ю? Чи все ж таки вирішити питання про звільнення матері з-під варти? Європейський суд з прав людини сказав, що як найкращі інтереси Всесвітня організація дослідив відповідні висновки Організації охорони здоров'я, немовля повинно перебувати з матір'ю. А отже, і ми сьогодні будемо говорити про позитивні зобов'язання держави, отже, держава повинна виконати свої позитивні зобов'язання щодо того, щоб створити належні умови перебування немовляти зі своєю матір'ю. І тут Європейський суд встановив низку порушень в контексті, зокрема, статті 3 Конвенції. Це одне з рішень. Я, звісно, не буду називати, тому що величезну кількість інших рішень проти інших держав. Хочу звернути увагу, шановні друзі, на певну проблему, з якою ми стикаємося. Перекладаються лише рішення проти України офіційно. Це тяжко, це не дуже правильно, на мій погляд, особисто як адвоката. До чого вдаються адвокати, зокрема я, який бере участь постійно в судових процесах, є судовим адвокатом.
Ми перекладаємо рішення у перекладачів, затверджуємо нотаріально переклад і подаємо це як документ до судового процесу. Чому? Тому що таким чином здійснюється врахування. На жаль, оскільки суди, відповідно до закону про виконання рішень Європейського суду з прав людини, можуть їх застосовувати у разі офіційного оприлюднення. А здебільшого у нас офіційно оприлюднюються, як правило, рішення проти України. Особливо, коли ми говоримо про найновітніші рішення, актуальні для України, але вони винесені проти інших держав. Звісно, що не можемо очікувати там, якщо рішення винесене в 15-16 році, очікувати, доки настане 18-20 рік, і це рішення буде перекладено в офіційному порядку. Це такий, на мій погляд, такий один з актуальних і основних меседжів моєї доповіді. Далі хочу звернути увагу на факультативні протоколи, і зараз мною та моїми колегами буде робитися все можливе, щоб виконати в тому числі загальнодержавні зобов'язання щодо доведення інформації про права дитини до якомога більшого кола осіб. Вам відомо, що було в березні 2016 року ратифіковано факультативний протокол. Зараз я навіть процитую, щоб факультативний протокол до Конвенції про права дитини щодо процедури повідомлень. Мова йде про те, що в Україні повинна запроваджуватися юрисдикція Комітету з прав дитини. Але тут є проблеми, з якими я особисто стикався на практиці стосовно інших комітетів. Дивіться, яка ситуація виходить. На сьогоднішній день перегляд здійснюється Верховним судом, або, ну, перш за все, Верховним судом у разі порушення вимог конвенції, яка констатована рішенням Європейського суду з прав людини. Проте ми знаємо, що на території України діє вже низка комітетів, юрисдикція, Комітет з прав людини як конвенційний орган Міжнародного пакту з громадянських політичних прав і так далі і тому подібне. І вже виникала в судовій практиці, я це особисто знаю, ситуація, коли міркування Комітету з прав дитини винесло відповідне рішення, але Вищий спеціалізований суд не допустив до перегляду, ще тоді, коли існувала стара процедура, оскільки на сьогоднішній день підставою для перегляду є рішення лише рішення Європейського суду з прав людини всупереч положенням Конституції. Чому? Тому що в Конституції стаття 55, якщо не помиляюся, я не повинен з цього питання помилятися, зазначається, що у разі вичерпання всіх національних засобів захисту, особа може звернутися до міжнародної організації, юрисдикція якої визнана Україна, або до міжнародної судової установи. І от в мене в зв'язку з цим ще одне питання, будемо, мабуть, ініціювати за можливості доповнення в Кримінально-процесуальний кодекс, щоб і міркування Комітету з прав дитини могло бути підставою для перегляду судових рішень, у разі якщо виникло таке рішення, виникла така підстава. Чому? Тому що система захисту прав людини, отже прав дитини, вона є по суті цілісною в Європі. І якщо особа звертається, наприклад, до Комітету з прав людини, як конвенційного органу Міжнародного пакту, то вже Європейський суд з прав людини з цієї ж самої підстави вона звернутися не може і відмовлять. І отже виходить, що отримали міркування, ну, це буквальний переклад з англійської мови, а виконати, реалізувати це міркування всупереч, до речі, положенням Конвенції про захист прав дитини теж дуже буде важко. Це ще один такий другий меседж, на який би я хотів звернути увагу шановної професійної спільноти. Далі декілька слів щодо ще одного документу, який, на мій погляд, треба брати обов'язково до уваги. І я от дивився в Єдиному державному реєстрі судових рішень, ми з вами юристи, одразу з'ясовуємо, чи є мінімальні стандартні правила ООН щодо відправлення правосуддя стосовно неповнолітніх. На сьогоднішній день це теж документ, який містить низку відповідних гарантій, які стосуються і досудового розслідування, і судового провадження. І я завжди ініціюю і пропоную адвокатам нашим намагатися використовувати, посилатися на них у тому разі, коли є, звісно, в цьому потреба. І ще от зараз ми з Ганною Колесник спілкувалися. Національну асоціацію видано нещодавно путівник по Конвенції захисту прав людини. Я думаю, що згодом, я зараз, на жаль, не володію достовірною інформацією, чи набуло юрисдикції комітет з прав дитини на сьогоднішній день для України, чи здано останню там 10-ту ратифікаційну грамоту, ну це подробиці. Але ми вже готуємо, зокрема я та мої колеги, готуємо такий самий путівник по Конвенції з захисту прав дитини. Звісно, з урахуванням практики, перш за все, Європейського суду з прав людини і практики національних судів, які в тому разі, якщо вони застосовують цю конвенцію. Я дуже вдячний за увагу, не буду перебирати час і готовий до дискусії, до відповіді на ваші запитання. Дякую.
Шановні колеги, хто хоче б доповнити якусь тезу сказати, чи може задати питання з даного виступу? Бажаючих нема. Ну, тоді переходимо вже не до теоретичних, а більш практичних питань і починаємо із затримання, процедури затримання неповнолітньої особи. Доповідач у нас Кравчук Константин Павлович. Прошу стисло.
Доброго дня, доброго ранку всім. Ну, я відразу стисло почну. За даними єдиного звіту про кримінальне правопорушення по державі за січень-листопад 2015 року, опублікованому на офіційному сайті Генеральної прокуратури України, із 515 648 кримінальних правопорушень, які були опубліковані за цей час, 6647 злочинів вчинено неповнолітніми або за їх участі, що складає більш ніж 1% від всіх кримінальних правопорушень. Здійснюючи кримінальне провадження щодо неповнолітніх, суди повинні керуватись положенням Конституції України, Кримінальним кодексом, Кримінально-процесуальним кодексом, а також дотримуватись вимог низки міжнародних договорів, згода на обов'язковість яких видана Верховною Радою України. Кримінальне провадження щодо неповнолітніх здійснюється у загальному порядку з урахуванням особливостей, передбачених главою 38 КПК України. При цьому